Вчителька Тетяна Середа говорить, годинники переведуть під час осінніх канікул, тому школярам адаптуватися до нового графіку буде простіше.
Так, однозначно, під час переходу на зимовий час діти стресують, тому що це якась зміна звичного ритму життя. Діти відчувають ці, я б сказала так, часові гойдалки. Єдине, що цього року нам так вдало випало, що на перехід якраз припадатимуть осінні канікули, такі вже довгоочікувані дітками і нами, по суті, вчителями і батьками. Тому я думаю, що якраз цей період буде достатній для адаптації.
Водійка тролейбуса Ірина Піддубна каже, переведення годинника на її роботу не вплине, оскільки до таких змін вона звикла. Пасажирам, додає, важче.
На графік руху тролейбусів він ніяк не впливає. Більше впливає, я думаю, на здоров'я. Деякі люди, ну якби трошки поганенько переносять, але до всього можна звикнути. Це по-перше. А ми привикли працювати в будь-яку погоду, і переведення годинників на нас, я думаю, не буде дуже впливати.
Сімейна лікарка Юлія Бабенко зазначає, зміна біоритмів може спричинити втому, зниження концентрації та ослаблення імунітету. У цей період організм стає вразливішим, тому, каже, в цей період частіше звертаються пацієнти з ознаками сезонних захворювань.
Зазвичай, коли знаходиться цей період, пацієнти і взагалі населення активно звертаються за допомогою, оскільки в них є перші ознаки грипу, ГРВІ. Відповідно, в ці періоди вони повинні отримувати вакцинацію від грипу, яка в подальшому їм допоможе перенести певні ускладнення і, відповідно, пережити цей перехідний період. Також це, звичайно, здоровий сон, харчування, фізичні активності.
Переходити на літній час почали у 1981 році для ефективнішого використання світлового дня та економії електричної енергії, розповідає економіст Олег Пендзин.
Це було, напевно, актуально в кінці ХХ століття в умовах офісної роботи, в умовах роботи промислових підприємств на той час, величезної долі ручної праці в процесі виробництва. Зараз, от в 21 сторіччі, достатньо багато змінилося. Тим більше з врахуванням того, що в нас на сьогоднішній момент, особливо коли ми з вами говоримо про великі країни потужними економіками, рівень автоматизації дуже сильно виріс, а для робототехніки, для роботизованих систем, які працюють на конвеєрах, їм світловий день, ну, по великому рахунку, не має жодного значення. Тобто сумнівність такого переходу стає все більше і більш очевидним.
У 2024 році Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачав відмову від переведення годинників. Планували, що з 27 жовтня 2024 року країна залишиться на зимовому часі. Однак президент Володимир Зеленський досі його не підписав. Тож у ніч із 25 на 26 жовтня українці перейдуть на зимовий час. О 4 ранку стрілку годинників потрібно перевести на одну годину назад. Неля Пилипенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.